Доброго здоров'я, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео мова піде ось про ці дві картини, написані італійським художником Ораціо Джентілескі. Якби не іноземне ім'я та прізвище автора, то я б сказала, що це зображення Святої Покрови, захисниці козацтва. По-перше, жінка одягнена в кольори нашого прапору. По-друге, з її голови звисає покров, який прикриває голову дитини і в такий спосіб захищає її від негараздів. Але ще більше мене вразило друге полотно. Читаю, що написано під ним. На картині зображена Богородиця, одягнена у кольори українського прапора. Робота присвячена перемозі України та Польщі над Османською імперією під Хотином у 1621 році. Полотно написане 400 років тому. В зв'язку з таким поясненням змісту картини виникає питання: якщо перемога була отримана двома державами, то чому присутній лише колір нашого прапору? А де польський? Чому він відсутній? Чому ніде нема жодного шматочка червоного забарвлення? Наступна нестиковка. Якщо це присвята перемозі над Османською імперією, то почому під правою рукою жінка тримає корони, а не тюрбани? На задньому плані бачимо скидані в купу символи влади, скіпетри. Можливо, я помиляюся, але я не пам'ятаю, щоб володар Османської імперії тримав в руках скіпетр або носив на голові корону. На мій погляд, картину потрібно читати так. Україна, одягнена в синьо-жовті кольори прапору, тримає в лівій руці символічне зображення тризуба, тобто вертикаль, навколо якої вигинаються дві змії, а під її правою рукою, під її опікою, під її протекторатом знаходиться декілька королівств. У мене виникло питання, відповідь на яке, сподіваюся, допоможете знайти ви, шановні глядачі. Створення такої картини в 1625 році – це передбачення майбутнього чи фіксація факту, який на початку 17 сторіччя був добре відомий?
Може, дійсно в історії України був період, коли її територія охоплювала декілька королівств? Спостерігаючи за тим, як руські сьогодні намагаються сковеркати події далекого минулого, перестаєш довіряти історичним фактам. Наприклад, нам розповідають, що на наші землі ходили загарбники з усіх боків. І татари, і монголи, і половці, і хозари, і варяги, і скіфи з сарматами, але чомусь мало інформації, куди ходили самі прадавні українці. Історики пишуть, що колись давно північне Причорномор'я населяли греки, євреї та інші народи, але чомусь замовчується інформація про перебування етрусків на території європейських держав і про те, що надписи на їх могилах можна розшифрувати лише з врахуванням особливостей української мови. Якщо це так, то тоді слово «етруски» можна вважати трансформацією від словосполучення «от русських», тобто ті, що прийшли з руських земель, або ж поставлені на володарювання від русичів. Ще один приклад. Наші північні сусіди називають себе руські. Вони навіть не задумуються, в якому відмінку стоїть це слово і на яке питання відповідає. Чиї? Руські, тобто піддані древніх русичів. В зв'язку з написанням такої картини виникає питання. Художник своїм полотном фіксував факти минулого, чи, може, він був провидцем і передбачав майбутнє України? Особливо мені подобається назва картини «Щасливе суспільство долає небезпеку». І хоча я намагаюся уникати мови агресора, але в даному випадку російський переклад звучить смачніше. «Общественное блаженство, торжествующее над опасностями». Дуже хочеться вірити, що картина стосується майбутнього України і що побудова саме такого суспільства стане фіналом всіх трагічних подій на нашій землі. Так хочеться дожити до суспільного блаженства, яке торжествує над небезпекою. А як ви думаєте, художник показав нам минуле чи майбутнє? Може, його ім'я Ораціо – це зовсім не ім'я, а трансформація слова «оракул»?